Серед працівників Рівненської атомної електростанції спорт стає все популярнішим. Кожного року на підприємстві проходять заходи, які пропагують здоровий спосіб життя. Щоразу взяти участь у них прагне все більше працівників станції, жителів Вараша та інших міст України. 14 квітня на РаЕС пройшов перший в історії підприємства напівмарафон «Забіг під градирнями». Участь у ньому взяли 250 любителів бігу з різних куточків України – жителі Києва, Львова, Луцька, Рівного, Житомира, Вараша, Нетішина, Енергодара, Ковеля, Володимирця, Броварів, Білої Церкви. Дистанцій було декілька – 5 кілометрів, естафета 2 по 10,5 та напівмарафон 21 кілометр. Маршрут перших 5 кілометрів пролягав навколо території атомної станції. Продовження траси напівмарафону та естафети проходили по території промзони, далі вулицями міста Вараш. Передачу естафети організували біля Палацу культури РаЕС.
Трошки складновато біглося, вибігаючи сюди від СУДВ, вітер трошки заважав. Все добре, все на вищому рівні.
Это мой первый, ну не марафон, я 5 километров бежал. Я к нему не готовился, поэтому он стал для меня неожиданностью, приятной.
Саме головне, що це перемога над собою. Перший раз такий, ну, 5 кілометрів для мене багато.
Біг – це не м'язи, а більше серце і легені.
Гарний настрій та спортивний дух спортсменів підтримували духовий оркестр «Енергія Полісся», волонтери та перехожі. Свою прихильність продемонстрували працівники і вихованці реабілітаційного центру. Для комфорту бігунів на трасах були організовані пункти гідрації. Допомагали в проведенні забігу працівники поліції, волонтери, активісти профспілки РаЕС та організації молоді, представники Українського ядерного товариства і муніципальної варти, медичні працівники управління соціального розвитку атомної станції та Мальтійської служби допомоги. Технічну підтримку забезпечував транспортний цех РаЕС.
Така дистанція для мене не проблема, але приємно те, що тут я отримав свій рекорд година 27. Траса класна, організація супер. Я думаю, що якраз розкрутка Вараша не тільки з атомною станцією пов'язана, пов'язана ще з тим, що тут все кожного року все масовіше, масовіше буде спорт. Принаймні я все зроблю, щоб на наступний рік привезти як можна більше людей.
Все добре. Рівненська сьогодні, Рівненська область нас дуже порадувала. Вараш порадував. Організатори дуже, дуже все класно було.
Масштабний іміджевий захід відбувся завдяки підтримці та сприянню адміністрації Рівненської атомної електростанції, первинної профспілкової організації РаЕС, організації молоді та профспілки НАЕК «Енергоатом».
У нас приїхало дуже багато гостей, це дуже важливо для нас, щоб знали про нас не тільки в нашому місті, а й взагалі в країні. Тому я думаю, що це завдячується нашій молоді, тих Хлопців, дівчат, які сьогодні люблять цю справу, готуються, мабуть, тому що це дуже багато часу потребує.
Подякую всім учасникам, які сьогодні приїхали на наш захід. Але однозначно будь-який захід, він не проходить без організації його. І ця організація в основному залишається такою непоміченою, але досить вона кропітка, досить потребує затрати людських ресурсів, самих волонтерів. Я їм дуже вдячний про те, що вони відгукнулися, про те, що вони сьогодні виконали всі поставлені завдання на відмінно.
Дистанцію в 21 кілометр можуть подолати люди, які займаються бігом, постійно тренуються, вміють правильно розподілити свої сили. В числі 79 учасників цей маршрут пробіг і генеральний директор АЕС Павло Павлишин.
Все добре, пробіг, ну, як я рахую, нормально. Перший раз в житті 21, більше 5 кілометрів взагалі ніколи не бігав. Майже ніде не зупинявся, тільки водички два рази попити. Ну, дуже тяжко, дуже тяжко, складно, але нічого.
Особистий час бігунів фіксувала електронна система хронометражу. В абсолютному заліку найшвидше подолав дистанцію 5 кілометрів серед чоловіків Максим Слівченко з Рівного. Серед жінок – киянка Наталія Приймачук.
В прошлому році я так само на 5 кілометрів був перший. Біглося, як бачите, незалежно як, який час, я був перший.
У напівмарафоні першим фінішував Микола Левчик з Києва. Серед жінок Тетяна Данилів зі Львова.
Погода прекрасна, все сприяє тому, щоб приїхати сюди. Вараш the best. <laughs> Дуже гарно все організовано. Я не знаю, я дуже задоволена, що я приїхала сюди, бо тут дуже по-домашньому. Тут не порівняння з якимись великими містами і дуже-дуже затишно. Дуже дякую.
Це особистий в мене рекорд. Дуже вразила траса, люди, місто дуже красиве. Водії люб'язні, зупинялися, ніхто там не сигналив, що пропусти або... Дуже багато волонтерів по місту. Я дуже здивований. Організація дуже сподобалась. Ну і медалі класні. Дякую.
В абсолютному заліку в естафеті перемогу здобули спортсмени відокремленого підрозділу «Науково-технічний центр» ДП НАЕК «Енергоатом».
Дуже круто, все дуже класно, супер організація. Мені все подобається. Ну, і можна і швидше, наступного разу обов'язково.
У заліку серед цехів Рівненської атомної електростанції з найкращим часом пробігли естафету спортсмени клубу «Золота рукавиця». Серед підрозділів НАЕК «Енергоатом» на дистанції естафета найшвидшою командою стала Рівненська АЕС. Найактивнішим підрозділом станції став цех теплової автоматики та вимірювань.
Емблеми РАЕС сприяли бігу чи ні?
Да, особенно люди, которые бежали впереди меня.
Мотивировали больше всего.
Щоб бігти швидше.
Да, конечно.
Ви підтримували.
Так, я дуже задоволена. У нас в цьому році 4 чоловіка бігло, і ми ними просто гордимося.
У сімейному заліку в естафеті перемогла сім'я Олександри та Олексія Попових. Срібло вибороли Івана та Євгеній Буракови. На третю сходинку піднялись Наталія і Вадим Медиченки.
І зима, і літо, нам немає різниці, завжди бігаємо. І якось ради того, щоб вони мали приклад.
В нас ще дві доці підростає, так що я думаю, через років так 5-7 будемо в п'ятьох бігати. Але круто, дуже сподобалось.
Хорошу фізичну підготовку на забігу продемонстрували також команди футбольного клубу «Ізотоп», велокоманда РАЕС «Тім», клуб боксу та кікбоксингу «Золота рукавиця», громадська організація «Ольбери», команда учнів п'ятої школи міста Вараш.
Дуже круто, крутий забіг, круті емоції, круто організовано, все круто, все на найвисокому рівні.
А я рада, що я подолала знов цей пробіг. Це для мене великий результат і натхнення, мотивація наших дітей-учнів.
Дуже приємно, що організатори заходу дозволили брати участь дітям, і вони долучились до спорту, і ми тут цією командою пропагуємо здоровий спосіб життя. Долучайтесь, займайтесь спортом.
Завжди кажемо, хай люди приєднуються, спорт – це здорово і, як то кажуть, варта завжди на варті.
Всі учасники забігу отримали пам'ятні медалі. Переможців нагороджено кубками, грамотами, грошовими сертифікатами та цінними подарунками від партнерів заходу громадської організації «Українське ядерне товариство», підприємств «Екософт», «Арарат», КТС і «Скиба».
Планується на наступний рік ще йти далі і розширювати цей захід. Тому вдалося все.
Напівмарафон «Забіг під градирнями» став першим етапом кубку «РаЕС Куб 2019». Оксана Колесник, Павло Жих, Вадим Книшук, Андрій Васильчук, канал «Енергоатом».